Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогоднішнє відео хочу розпочати з такої для вас поради. Такого роду магічний закон. Якщо ви бажаєте, щоб ваші грошові потоки ніколи не убували, то навчіться десяту частину зі свого доходу витрачати на якусь радість і задоволення для себе. Особливо це стосується жінок. Ось ви цілий місяць працювали, ви про щось, можливо, мріяли, чогось вам хотілося, то виділіть, не жалкуйте, як би там не було, 10% зі свого доходу заробленого на якусь радість для себе, на якесь задоволення. Нехай то буде парфюм, нехай то буде якась взагалі маленька штучка, але те, що приносить вам радість. І вважається, що тоді буде кругообіг енергій в природі, і ця радість, вона буде до вас потрапляти знову і знову. Ваш грошовий потік буде вас задовільняти, радувати і притягувати до себе ще і ще. Ну, а тепер хочу витягти для вас декілька рун. Покажіть мені руни, якими будуть вихідні дні для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Якими будуть енергії вихідних днів? Покажіть. Так. Дивіться, тут будуть якісь обмеження у вас. Вихідні пройдуть не так, як би хотілося. Для когось в трудах, в клопотах, можливо, в переживаннях. Хтось може буде себе обмежувати якимось чином. Можливо, знаєте як, планувалося одне, а вийде щось інше. І причому це інше, ну, його буде потрібно робити, потрібно цим займатися без особливого, можливо, задоволення. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Можливо, в когось вихідні пройдуть як робочі дні, в роботі, в трудах. І таке може бути. І це дійсно може обмежувати в бажаннях. Про що тут точніше?
Це клопоти домашні, це домашня робота, це переживання за свою родину. І вони будуть вас обмежувати, можливо, ці клопоти, тому що треба буде їм приділяти свою увагу. І що по ітогу це вам дасть? Так, ну тут це нічого вам такого не дасть. По-перше, ви, можливо, будете просто трошечки, якби, втомлені фізично після цього. Можливо, ці домашні клопоти, домашня праця або, можливо, якісь думки, переживання про свою родину, вони трошечки виб'ють вас з колії і не дадуть вам особливо щось робити інше. Так, добре, а чого це стосується, покажіть мені, руни. Так, це стосується, можливо, якихось зв'язків. Вам прийдеться якось захищати свої інтереси, вам прийдеться, можливо, ті, хто працюють, працювати через інтернет, прикладати якісь зусилля, покращити домашні справи через мережі. Можливо, тут будуть стосунки взагалі, знаєте, як людина сидить вдома, займається домашніми хатніми справами і спілкується з усім світом через інтернет. Чи то робота в інтернеті, чи то спілкування в інтернеті. Можливо, хтось буде займатися дійсно якимись, знаєте, навіть я б сказала, ритуалами в ці вихідні, пов'язаними з тим, що треба вирішувати якісь домашні проблеми. Ну, це, звісно, не для всіх, але, можливо, хтось дійсно буде займатися якоюсь такою практичною роботою, ритуалити, магічити, щоб захистити інтереси своєї родини. А, можливо, хтось буде налагоджувати енергетичні зв'язки з вищими силами і мається на увазі, що От це для вас буде на ці вихідні важливим кроком. Ви, може, будете переглядати свої якісь цілі, поставлені на майбутнє, важливі цілі, і, може, будете звертатися до вищих сил за допомогою в ці вихідні. Це для вас, ну, така доволі важлива і цінна річ. Ви, можливо, про щось мріяли, щось планували, щось плануєте на майбутнє, і це співпадає з вашими цінностями. Повторюсь, для вас це буде важливо. Так що ваші вихідні, вони будуть, можливо, не зовсім днями, які дають відпочинок, але ви будете розрулювати якісь проблеми, чи то через мережі, чи то через зв'язки, чи то проводячи якісь практики на користь своєї родини. Таке може бути. І що з цього вийде? Цікаво. Чи задовольнить вас таке проведення вихідних? Покажіть, чи будете ви задоволені, чи це вам на благо. Ну, таким чином, ви все ж таки, я не скажу, що будете дуже задоволені. Дійсно, ті обмеження, для кого вони випали, вони блокують вам якусь дорогу, ви передумаєте, можливо, кудись їхати. Може, хтось захворіє на ці вихідні з вашої родини, чи ви самі, і прийдеться залишатися вдома. Можливо, ці ваші домашні справи не дадуть вам вирушити туди, куди б ви хотіли. І прийдеться спілкуватися чисто по телефону або через інтернет. Ну, а для когось це дійсно зможе закрити кудись шляхи. Покажіть, Руни, куди? Якщо це про ритуали, куди? Чомусь так приходить на думку. Закриє чому? Закриє дорогу. Угу. Так. Ну, тут виходить так, що ви можете закрити ритуальну дорогу до якогось прояву сили. Можливо, тут як захист. Так.
Угу. Захист. Ну, тут будуть проведені, якби не ви закриєте дорогу до... Можливо, тут ритуал направлений проти якоїсь залежності, можливо, алкогольної, наркологічної залежності або емоційної залежності. Тут будуть звертатися хтось до вищих сил, перекрити дорогу до якихось таких проявів. І ви залишитесь по ітогу задоволеними цими діями. Хоча дії, як начебто, і не дуже приємні, але задоволеними ви залишитесь. Так, ну тут знову випадає, дивіться, тут знову випадає закривання дорог і припинення, щось буде ставитись на паузу. Таким чином, загальна енергія вихідних – це ви себе обмежуєте домашніми справами, клопотами, можливо, хтось приболіє, тому будуть такі обмеження. Хтось буде вирішувати якісь проблеми по інтернету, працювати, можливо, буде в ці вихідні. А хтось може дійсно ритуалити на закриття якихось доріг. І це буде також як на захист своєї родини, скоріш за все, або когось із близьких. На захист своїх інтересів буде припинятися якась залежність, якесь, можливо, насилля, або якісь прояви силові, направлені на вас чи ваші цілі, цінності. Ну, ось такі якісь будуть вихідні. Я б не сказала, що дуже тут ви будете відпочивати. Навпаки, вихідні будуть робочі. Робочі, але все ж таки, мабуть, вам потрібно цим займатися. І ви все ж таки залишитеся цим задоволені, бо це в цьому ваша потреба наразі. Так, цим самим ви якби припините, можливо, якусь агресію, якусь несправедливість, будете намагатися це робити принаймні. І для цього, ну, треба виділити час, нікуди з цього не дітися від цього. Це якби припинення якихось страхів, це бажання якоїсь трансформації. Людина щось буде намагатися змінити.
в своєму житті на цих вихідних, щось своє захистити. І по ітогу, так, ви будете задоволені, це призведе вас до якихось гармонійних енергій, ви заспокоїтесь. Якщо ви тривожились, якщо ви клопотались, якщо ви трошечки хворіли і були вибиті з колії, ви досягнете гармонії, потім відпочинку в кругу своїх близьких. Можливо, хтось вам зателефонує і у вас буде приємне спілкування з близькими чи друзями. А для того, хто буде займатися практиками, то також настане по ітогу цієї роботи гармонія. Ви заспокоїтесь і ви відчуєте відклик від вищих, що, можливо, вам ваша праця вдалася, вас почули. Тому, скоріш за все, ці вихідні будуть для вас робочими, але продуктивними. Якщо і в обмеженнях, то потім все одно буде настрій, знаєте, такий, коли людина каже: фух, я недаремно це все робила. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарних вихідних по можливості.